Всім доброго дня, з вами Demvik. Сьогодні я вирішив поговорити про Type 71, тому що це дуже актуальний танчик зараз в даний момент. Зовсім скоро вийде оновлення, в якому додадуть ще три танки 11 рівня, один з яких буде продовжувати цю гілку, а саме СТК-2, новий японський тяж 11 рівня. І зараз як ніколи актуально саме прокачати Type 71. Що ж, давайте розбиратися, поговоримо про його плюси і мінуси. Заодно подивимося два бої, які я відкатав, і зробимо якісь підсумки про цей танчик. Що ми маємо по характеристикам? Середня шкода 400 альфи, 260 пробиття на голді, 320 пробиття на підкалібрі. У танчика є дві механіки. Перша, яка зав'язується з гарматою, це охолодження гармати. Тобто у нас танчик стріляє з перезарядкою 7 секунд, ось як бачите, в розкачці. Але якщо почекати ще декілька секунд, а саме дочекатися 10,89, як ви бачите, то у нас почне охолоджуватися гармата. І тоді в нас точність зміниться з 0,34 до 0,2. Танчик типу стане точнішим. Чи допомагає це? Ну, напевно, що так. Можна себе так, як то кажуть, переконувати. Але, скажу так, танчик реально стає точнішим і воно, звісно, може і в землю впасти, але летить, більш-менш старається в центр. Далі ще з плюсів танчика це кути нахилу гармати мінус 12 та ДПМчик 3300. Ну, нічого такого начебто, але, блін, гармата дуже комфортна і нагадує мені гармату суперконя. Тому я і назвав це відео «Японський кінь», тому що танчик дуже схожий мені на суперконя по своїм характеристикам. Що далі у нас по танку? 2450 міцності з загартуванням. Про бронювання поговоримо трішки пізніше. Рухливість у нас 45 максималка з турбіною, без турбінки буде 40, і якраз це 40 км, це рухливість коня з турбіною. Тобто, я кажу, танчик максимально мені нагадує коня. Іде танчик непогано, але хотілося б більше. 45 зараз, ну, така собі історія. Майже 20 км назад він їде, ну, також не супер багато, але в принципі достатньо для такої дубіни. Що далі ми дивимося? Огляд на 452 метри в розкачці. Ну, в принципі, цього достатньо, щоб мати його хоча б на такому рівні. Так, не туди я трішки клацнув. Давайте перейдемо до бронювання танку, подивимося, що ми маємо по бронюванню. Циферки начебто непогані, а що ж тут ховається насправді? Маємо башню 300 мм, якщо я не помиляюся, 330, дивись. Бачиш, вилітає 380, циферки дуже класні, але ви самі розумієте, що це отут в масці і, типу, якщо хтось з хорошим пробиттям сюди стріляє, то ось бачите, є місця 320, 317, пробити можуть вас просто на виліт. Так, є хороші кути, ну, тобто башти, і воно щось повинно рикошетити ось в цих областях, але прямо оцей кирпіч можуть засаджувати непогано. 313, як бачите, тобто він реально вразливий. Але вчора я катав, мене Ягдпанцер не пробивав декілька разів, але це просто повезло.
Далі по башті ми бачимо 270, 230 номінал, але по факту кут нам видає непогану приведену броню і, типу, снаряди от з цієї зони будуть рикошетити. Але є одне маленьке але, ось воно, на башті. 135 мм лючок, який видає нам дуже погане приведене бронювання, і, повірте мені, ш'ють туди просто кожним шотом. Дуже рідко буває ось оцей і оцей прилад спостереження може щось з'їсти цей дамаг, але в більшості випадків тебе просто пробивають сюди. Хоча вчора я грав проти такого самого тайпа і з цими підколами стріляв, і постійно влучав оце в ці прилади спостереження, і воно постійно давало мені або рикошет, об люк, або саме в цей прилад, і просто попадання було, і все. Ніякого дамагу не було. Далі, танчику апнули ВЛДху. Зараз тут 165 мм, і вона видає приведеного броня 246 мм, як бачите. Ну, під різним кутом тут зрозуміло, але в цілому така в середньому броня. Все рівно це не та броня, яка повинна бути. Тобто, якщо він буде стояти, звісно, в режимі, забув я сказати, що в танчика є ще одна фішка, це гідропневматична підвіска, як бачите, гусениці розрізані отут. Це означає, що танчик має гідропневматичну підвіску. Так от, завдяки цьому він може краще нахиляти свою гармату, і підвіска активується, коли ти набираєш певну швидкість. Тобто, якщо ти їдеш дуже швидко, вона не активується. Якщо ти їдеш, якщо я не помиляюся, менше 20 км, вона починає активуватися, і тоді танчик починає рухатись, нахилятись корпус. Тобі стає набагато краще грати від рельєфу. Але навіть коли ти стоїш від рельєфу, начебто все класно, але бачимо, тут є така область цікава, да, зелена підсвічується, і ми наводимо, а тут 45 мм. Чому так? 65-45. Ну, типу, ви розумієте, да, що це щось дуже дивне тут. І подивіться на бронювання 170, це просто смішно. Навіщо це було робити? Це типу корпус, бачите, верхня частина перетікає отак плавно сюди. І це як виходить верхня лобова деталь, але воно видає геть дуже погане бронювання і сюди залітає дуже часто. Якщо танчик отак стоїть, не дивуйтеся, чого вам залітає тичка, якщо ви не можете зрозуміти куди. Є люк мехвода, але тут бронювання по типу як на ВЛД, є оці прилади спостереження, можливо, якісь дамаг сидять, але повірте, у вас є отака здоровецька ВЛД, в яку будуть стріляти просто на виліт. І НЛД 70 мм. Ну тут говорити нема про що. Можна пробити з кулака просто-напросто. Давайте глянемо броню бортів. 60 мм маємо борт, так щось танкує, якщо стати під хорошим кутом, я вчора пробував, витанковував, приведена броня йде непогано, як бачите. І якщо ти стоїш, ну, от під гострим геть кутом, то навіть от ця щока щось може відрикошетити. Так, десятки не будеш танкувати, дев'ятки на голді також, ну, якусь вісьмірку десь можеш станчити. Про одинадцятки я вже просто мовчу. Але коли ти будеш стояти так бортом, в тебе є знову ж таки оця вразлива зона, і повірте мені, якщо не в щоку, то полетить трішки вище, залетить сюди, або зрикошетить від башти прямо тобі в цей корпус. Тому бронювання танка таке специфічне, але він щось та тримає. Другий бій особливо вам покаже, скільки я там натанкував завдяки своїй броні.
Тож давайте переходити потихеньку до боїв, а далі будемо обговорювати це все вже в боях. Як бачите, перший бій я потрапляю на мапу Париж, бій з 9 рівнями, тобто ми в топі по суті. Зразу їду, займаю агресивну позицію, бачу, що підставляється сьомий, даю йому тичку. І зараз будемо стояти дуже круто від наших кутів. Тут башта начебто броньована, щось можна витанкувати, але є лючок. Але щастить, що лючок зараз справа, і в принципі і сьомий підставляється, їде Е5, я йому також дам тичку. І як бачите, ДПМчик танчика непоганий, тому що накидаємо справно і летить воно начебто куди потрібно. І я ж кажу, танчик мені максимально нагадує коня, от того коня, який був до нерфу його ДПМу. На коню там начебто трішки більше ДПМ був, але все ж гарматка тут дуже сочна і, я кажу, дуже нагадує мені супер коня. Далі починаємо накидувати Мауса, і от бачите, Маус мене вже зараз пробив. Ну і пробив він мене, звісно ж, просто в кришу. Також в танка дуже велика і болюча тема — це криша. І просто чувак мене пробив в кришу. Навіть не в лючки. Тому от так от. Далі я бачу, що тут підставляється сьомий, я розумію, що треба розфармити саме його. І мені це вдається. 3000 шкоди ми вже настріляли. Бачу, що Маус далі підставляється, вицілюю йому борт башти і критую. На жаль, не вибиває йому БК, тому що калібр маленький, був би тут калібр побільше, було б, звісно, круто, але що зробиш. Не встигаю я дати йому шот, але чомусь вистрелив все рівно. Тому що якась є така проблема у мене з мишкою чи чим це зв'язано. Якийсь розсинхрон, я натискаю кнопку, а снаряд не вилітає або вилітає потім з затримкою. Так, розумію, що треба вкатувати Мауса, бо можна його так класно підфармити зараз. І просто починаю на нього вкатувати, на автоприцілі танчик низенький, і ми чітко стріляємо йому в борта. Піджимаю зараз Мауса, і Маус буде мене просто кожним шотом шити взагалі без проблем, тому що мій танк також такий височенький, і бачиш, гармата Мауса прямо на корпус опущена. Зараз він мене пробив дуже цікаво, і як бачите, пробив він нас саме в люк. В той самий люк, про який ми говорили. Тобто люк, криша, ну, танчик дуже болючий по цій темі, майже бачиш, в цьому бою нічого не танканув. Тут також дуже дивний шот, я вистрелив, воно десь упало, чи я погано навівся, я не зрозумів. А от зараз буде дуже хороший момент і, бачите, чітенько ми пробиваємо його куди потрібно. Пощастило хоча б тут в цьому моменті, я навіть сам на стрімі здивувався, що я щось танканув за бій. І зараз будемо вицілювати совка, добивати. Розумію, що можна пробити лише ВЛД, і от снаряд залітає прямо туди, куди потрібно. Зараз Паттон підставляється, ми сейвимося, стою від кутів, вицілюю лючок і знову ж таки снаряд залітає туди, куди потрібно. Ну і далі, думаю, треба якось розфармлювати 50-120 їхати, або ж Паттона. Розумію, що Паттон, бачу, відходить, і треба його підловити на цьому, щоб його не відпустити.
Бачу, що він щось там мансує, крутиться. Але в той самий момент я не бачу, де 50-120, чекаю союзників, а союзники щось зовсім не поспішають їхати. Ну і вирішую вийти просто добрати пат. На ХП начебто вистачає, зараз бачу, що він підставляється, вистрілюю борт башти і пробиваю його туди. Залишається в мене зовсім трішки ХП. Ну і бачу, що 50-120 також підставляється, роздає барабани і чекає свого союзника на бабасі, щоб він, як то кажуть, витанкував, а я вже хоча б якусь там тичку другу вкинув. Бабаха їде його танкувати, я розумію, що він зараз може його просто шота забрати, я нічого не дам, я починаю нагліти. І 50-120 вирішує стріляти не в бабаху, а саме в мене, і цим самим мене забирає. Ось так закінчується перший бій. Результати бою перед вами, тож давайте переходити в другий бій. І зараз я вам покажу дуже цікавий момент. Гармата охолоджена, вистріл і снаряд падає, звісно ж, у землю. Ну, таке буває. Потрапили ми на мапу лінія Маннергейма з 9 рівнями, і це великий плюс для цього танчика. Я зайняв агресивну позицію, знову ж таки, від кутів нахилу, і ви зараз будете бачити, як тут класно він стоїть і як багато я зможу витанкувати в цьому бою. Супротивники будуть їхати, супротивники будуть підставлятися, навіть під кінець бою будуть дуже цікаві моменти, але зараз не про це. Давайте говорити про плюси і мінуси танка. З плюсів я можу виділити дуже комфортну гармату. Механіка, ну, як сказати, вона начебто й корисна, але користуватися вона і не будете. Тому що коли стріляєш по ДПМу, ти перезаряджаєшся 10 секунд і чекати додаткових 3 секунди, щоб збільшити точність, ну, така собі історія. Тому інколи воно то й допоможе, але в більшості боїв вона просто безкорисна. Механіка з гідропідвіскою, ну, я не знаю, для любителів такої механіки, можливо, вона й заходить. Особисто для мене вона начебто є, але, блін, краще просто були б кути. Тому що це шатання танку, чесно кажучи, мене трошки дратує. Але все ж в тебе є кращі кути, тому, блін, це, скоріш за все, плюс, аніж мінус. Також з плюсів можу сказати ще це те, що тут підкаліберні снаряди, хоч як я їх не люблю, але все ж таки вони швидко летять. І як голда, це, в принципі, ну, непоганий снаряд. Не прям хороший, так кумулі краще, але саме на таких танках краще, щоб була голда підкаліберна. Так, з мінусів танчика це його габарити, він дуже довгий, в тебе дуже довгий корпус, і зачасту ти будеш підставлятися навіть сам цього не розуміючи, тому що він реально дуже довгий. Бронювання є оцей люк, який тебе просто ш'ють, ВЛД, яке апнули, отам зверху той лист броні, який пробиває тебе просто на виліт. Ну, броня в танчика дуже специфічна, і є моменти, коли вона танкує, як бачите, в цьому бою, дуже так добре, а інколи ти просто нічого не можеш натанкувати, так як було в першому бою. Тому таке, ну от бачите, знову ж таки мене пробиває, він взагалі без проблем. І що можу сказати по танку? В цілому танчик мені дуже подобається. Він мені нагадав суперконя, який був до нерфу. От Плюс-мінус, типу той самий Суперкінь, але з японськими фішками, такими як гідропневматична підвіска та охолодження гармати. Чи корисні ці механіки, вирішувати вам, але ну, їхня наявність робить танчик по-своєму унікальним. Як бачите, отримую я вже тут дуже багато шкоди і бачу, що начебто рахунок зараз такий і не нашим, ні вашим, але поки що я не хочу рватися дуже сильно туди, тому що розумію, що союзників стає все менше і менше, ХП в них все менше і менше. І якщо я поїду вперед, я так само зілюся, як той самий Е4, який поїхав. Розумію я, що вже потрібно тікати звідси якомога швидше, тому що вони зараз почнуть давити, доб'ють два шотних союзника і просто пойдуть на мене. Поки що бачу, що справа ситуація начебто непогана, і, блін, розумію, що якщо союзники далі продавлять напрямок, то і виграти ми зможемо. Тим часом 3000 дамагу ми маємо, 3000 натанкованого, і це вже більше, ніж наша кількість ХП. До речі, забув сказати про кількість ХП. Танчик має ХП не дуже багато, тому що танк такого типу вони не мають, на жаль, великої кількості ХП, як той же Маус. Але що маємо, то маємо. Далі розумію, що вже піддавлять, добираю нарешті я цього об'єкту 257. І думаю, що можна було тут залишитися, але я вже тут був раз залишився, на мене просто виїхали і віддубасили. Немає тут такої броні, яка прям тримала дуже сильний удар. Вирішую, що потрібно відтягнутися максимально далеко і стати отут, десь в рельєфі від башти, тому що, ну, башта — це наше все. І повірте мені, далі це буде дуже правильне рішення. Займаю цю позицію, бачу, що тут дуже велика кількість танків, ми вже програємо з великим рахунком. І бачу, що підставляється китаєць. Вицілюю йому нижній лист броні, пробиваю без проблем. До речі, в танка ще фішка, що снарядів 45, але, чесно кажучи, вистрілюються вони дуже швидко, повірте мені. І я тут уже перейшов на ББшки, тому що боявся, що в кінці бою мені знадобляться саме підколи, а їх в мене не буде. І, блін. Після цього бою я зарядив набагато більше підкалібрів, тому що зараз тут багато непробиттів, от типу по концепту 1Б, і цей концепт 1Б дуже сильно мені буде потім заважати, повірте мені, краще б я був відразу на підколах і пробив би його тим шотом, можливо, навіть добрав би зараз, і це б дуже сильно зарішало. Знову ж таки, мене пробивають десь в прилади оці оглядові. Ну, це або люк, або люк міхвода, десь туди мені залітає шот. Я вже розумію, що підставлятися так сильно не треба, але ж, блін, хочеться дамашки постріляти. Знову ж таки, починаю нагліти і бачу, що леопард підставляється. Сподіваюся, що хтось з союзників, можливо, його добере. Сам підсвічую, знову таки від'їжджаю, думаю, ні, вже цей раз я отримати не буду. Але тим не менше, 4000 я вже натанкував, як бачите, плюс 4К дамаги. Все, союзний леопард добирає їхнього леопарда, і ми маємо навіть, дивись, непогану таку кількість на світу. Далі я вирішую піджати, тому що бачу, що виходило тільки два танки, значить ті почали відтягуватися. Ситуація начебто нормалізувалася, стабілізувалася, наші всі справа там стоять, як і стояли, але нікуди не рухаються. Ну і я вирішую піджатися сюди. А тим часом супротивники починають агресивно грати на лівому фланзі. Тобто продавили це і зараз почнуть грати більш агресивно на лівому, і Я вам скажу так, за спойлеру, вони виконають свою задачку і продавлять всіх моїх союзників. Зараз я боюся, я не розумію, хто тут є, страшно їхати в соло вперед, тому що, блін, який би в тебе не був ДПМ, який би в тебе не був танк, але два, а то три супротивники проти тебе завжди можуть тебе винести в нуліну просто. Бачу, що арта забирає союзного шарфутюра і бачу, що підсвічується безеха, тобто вона там. Розумію, що вони, напевно, всі вже відтягнулися, ну і поки що стою, не хочу їхати вперед, чекаю якоїсь допомоги, бачу, що начебто до мене їде леопард, і вирішую поки що постояти. От тепер я бачу підсвіт, бачу підсвічується концепт, куча ВТшок уже там, я розумію тепер точно, що вони від'їхали. Ну і зараз я, якщо не помиляюся, поїду в сторону леопарда. А, ні, хотів я проїхати, і коли побачив оцей шот від Безехи на фул БК Леопарду, я відразу передумав, як бачите, і вирішив поїхати також подивитися. А якщо ми там БК вибили? Вирішив, ну, погнатися, як то кажуть, підставитись. Бачу, що їде ВЗ-114, який не хотів підставлятися там, але вирішив просто поїхати по центру і віддатися всім. А команда вже тим часом злилася, рахунок 6-9. І отут зараз я зможу пару тичок дати саме в цього ВЗ, який просто їде віддаватися. Ну, не знаю, що в нього було в голові, тобто там він не хотів її виїжджати, а тут він вирішив поїхати просто по центру. Ну і союзники його добирають, а ми тим часом дали дві тички. Тут виїжджає Т-100 ЛТ, я його ловлю на автоприціл, вирішую не стріляти автоприціл, виходжу так. Знову ж таки беру автоприціл, і воно якось незрозуміло вистрілило, ви бачите, снаряд полетів незрозуміло куди. І знову ж таки я хочу дати шот, але вже не встигаю, чувак просто втікає. Союзник просить мене, щоб я відступав, я й сам це все прекрасно розумію, і починаю їхати знову ж таки на ту позицію, де я вже стояв в кущах. От, і зараз будемо знову ж таки грати від кутів. Дуже великий плюс, те, що є кути нахилу гармати, те, що є цей режим, мінус 12, це дуже сильно вирішує, повірте мені, на мапах з рельєфом це прям імба. Ну і зараз я думаю, в яких кущах краще стати, щоб прийняти їх. Нас лишилося п'ятеро, а супротивників дуже велика кількість. Бачиш, там і вафля їхала, і аж третій, тут, ну, Т-100 ЛТ це їде. Забирає він ще одного союзника, я тепер розумію, що треба 100% його добирати, даю йому шот. Ну і зараз буду виходити, щоб його добрати, тому що він мені тут не потрібен буде вафлю світити мене. І нарешті я його добираю. Це вже третій фраг, якщо не помиляюся, і 5к дамаги у нас вже є. Вафля роздамажує вафлю, зараз я тут буду робити таку, ну, блін, можливо, помилку, не помилку, я розумію, що треба їхати вафлю добирати. Думаю, їхати на нього на ББшках чи на фугасах. Ну, я заряджу фугас, як потім покаже практика, і це, в принципі, було начебто й непогано, але тичку отримаю від неї. І зараз дуже цікавий момент, вафля вийшла, дала мені шот і знову ж таки не пробила. Ну, в цьому бою дуже багато непробиттів, вже 4000 натанкованого. І я прям лечу, бо розумію, що треба вафлю добирати, але вафлі КД дуже швидке, і вона мене пробиває, на жаль. Тому що я думав, в неї КД трішечки довше. Все, зараз я не хочу підставлятися, і тут уже від кутів я її забираю. Чому я так зразу не зробив, я не знаю. Чесно, на танчику грав мало, і от інколи я сам дивувався, які тут офігезні кути нахилу завдяки цій механіці. Ось зараз я зупинився, бачите, і підвіска активувалася. От біля приціла оцей хрестик. І тут дуже цікавий шот <laughs> ваш третього. Співчуваю тим, хто взяв ваш третього за Battle Pass.
І я кажу, кути тут прям дуже-дуже сильні. Ти просто сам інколи не розумієш, наскільки вони сильні, тому що ось зараз я тут в цьому моменті буду бачити, ось дивися, тут так хочу вийти, а потім розумію, що можна завдяки підвісці підняти зад, тобто перед опустити, і кути з'являться ще більші. А коли я виходжу, я такого не роблю, і це велика дуже помилка з мого боку, чесно кажучи. Все, лишаємося ми 4 в 4. Я розумію, що Баджер світився десь на базі, але я розумію так само, що в Баджера дуже велика кількість ХП. Дуже велика кількість ХП. Він там або фуловий, ну, по міні-мапі я бачу, що він далеко, але я ж розумію, що він вже їде сюди. Вирішую приїхати до арти, стати тут і бути максимально корисним. Хоча б в підсвіті для вафлі. Також союзник на Ксорі щось там їздить, щось там катається, і, в принципі, він шотний, я на нього навіть не розраховую. Але хотілося, щоб він десь став на якусь позицію, щоб також мені міг допомогти і підсвітити. Дивлюся на вафлю, бачу, що вафля стоїть на пофіг, далі цілить, ну і розумію, що надіятись тільки на ню можна і на себе, в принципі. Арта, я не можу тут зрозуміти, це я наводжуся, дивлюся, що вона не АФК, але вона щось не говорить, не відповідає. Ну, як потім виявилося, ось вона відповіла, і вона не буде АФК, вона тут зробить ще своїх декілька грязних шотів, які допоможуть мені в бою. Прошу допомоги в неї, як бачите. А, не в неї, в Сор, я не пам'ятаю вже, як там було, але не суть. Зараз я катаюся туди-сюди, шукаю, де краще стати, тому що не знаю, звідки вони поїдуть. І розумію, що якщо вони підуть справа, то для мене це буде взагалі капець. В ідеалі, щоб вони їхали зліва. І зараз ми побачимо, звідки ж вони поїдуть. Як бачите, той самий концепт, якого я не добив, зараз мені дуже сильно заважає, і він лишився шотним, і до кінця бою він буде таким. І, блін, він так буде заважати, що це просто забий. 100 раз я пожалів, що я не добрав. 6300 дамаги, і ми стоїмо, дивимося. Ось зараз я тут, бачите, дивлюся на кути, що можна от аж наскільки від'їхати, і гармата буде все рівно опускатися туди, куди потрібно. Тому механіка з підвіскою дуже цікава, і вона, блін, інколи дуже сильно рішає, коли ти можеш отак стати і видно лише ту башту. Тому, можливо, тут і такі балансні правки з тим ВЛД, його начебто й апнули, але воно все рівно не сильне. Ну, не знаю, чесно кажучи. Можна було апнути по ВЛД його набагато краще, але тоді він, можливо, був би вже імбовий, тому що ВЛД танкувала, але все ж таки є дирява криша плюс лючок. Тут, як то кажуть, не знаю, як краще навіть. Чекаю, ніяк не можу дочекатися, залишається 2 хвилини до кінця бою, а ми тим часом просто стоїмо. Стоїмо і нічого не робимо. Просто тикаємо, просимо допомоги. Прошу Ксора, щоб він під'їхав сюди, щоб щось світив, а він просто їздить за мною, начебто якийсь бот. Ну і, блін, вже, знаєте, нерви не видержують, хочеться вже якось виїхати, десь якусь тичку ще дати. Хоча я настріляв 6300, а ще плюс в мене зараз X5, тому що сьогодні роздавали нагороду ветеранам. І тут я бачу, що підсвічується концепт, і розумію, що треба змінювати позицію, їхати десь ближче до арти, тому що там концепт, значить там хтось поїде. Також бачу, що дає баджер шот в Вафлю, до речі, і я розумію, що баджер там, тому що мені вафля тикає. Я через те переїжджаю сюди, зацілюю цього самого концепта і чекаю, чекаю, щоб він підставився, а він не підставляється. Ну і немає інфи лише нам тепер про тайпа 71-го. До речі, я ще в цей момент думаю, блін, так дивно, по мені арта скільки часу не стріляла. Начебто арта є, а по мені жодного разу не вистрілила. Я стою, розумію, що зараз вони вже поїдуть, бачу, підсвічується концепт, думаю, можливо, дам йому шот, він не підставляється, також звожуся на тайпа, роблю шот, гармата охолоджена, але снаряд пролітає повз тайпа. Ну, я тут погано взяв випередження, знову ж таки заряджаюся, він вже заїжджає в рельєф і, блін, думаю, це просто капець. Ну, арта дає йому шот. Ну і арта ж з барабана в нас зараз проходить декілька секунд, і вона буде робити ще раз своє грязне діло. Я підсвічую, знову ж таки, він стоїть ідеально в рельєфі, і арта робить шкварки, забирає його. Тут уже баджер під'їжджає, в баджера майже full HP. Я розумію, що мені буде дуже боляче. Концепт забирає ще союзничка одного, і ми лишаємося з артою вдвох. Ну, зрозуміло, що перемоги вже ніякої пахнути не може, але хочеться хоча б по максимуму настріляти дамагу. Чекаю, чекаю максимально довго, поки баджер вийде, щоб він підставив на ЛД, щоб стріляти на вірочку. І, блін, зараз він вже почне підставляти його. Тут трішки ще рельєф, я розумію, що підколів не так багато, треба дочекатися максимально. Також чекаю концепта, дуже хочу його добрати, але він ніяк не підставляється. Даю перший шот, пробиваю чітко в НЛД, все ж таки гарматка хороша і знову ж таки можна давати шот. Він танкує. Ой, тобто я танкую, я його пробиваю, арта по мені не влучає, і я дуже задоволений цим. Він зараз пропадає за світу, так цікаво. Я даю шот приблизно туди, але, як виявиться, я, напевно, його тут не пробив в цьому моменті. Підсвічую його знову ж таки, він їде, ховається за труп, уже намагається, я даю йому ще один шот. І бачиш, мене також не пробиває, тому що як-не-як танчик може танканути, от бачиш, від рельєфа. Він залишається шотним і зараз... А я не пам'ятаю, хто з нас. Ні, арта добирає, так, в мене 5 фрагів, я також цілю концепта, не влучаю. Концепт все ж хоче, хоче мене, але ніяк не може добити. Але на цей раз він не пробиває і знову ж таки пробиває в той самий вразливий люк. Я вже починаю їхати, тому що залишається секунда і на цьому бій закінчується, на жаль. І що у нас по результатам бою? 8000 шкоди, 6200 натанкованого, медаль майстра і 5 фрагів. Ну, що можу сказати, танчик дуже кайфовий, дуже кайфова саме його гармата. Якщо вам подобаються танчики по типу суперконя, цей танчик вам зайде на відсотків 90. Має свої мінуси, має свої плюси, має дві механіки, корисні вони чи ні, вам робити висновок з цього відео. А з вами був Demvik, всім дякую за перегляд, з вас лайк та підписка. Бувайте, друзі!